Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Дай Касю.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій світлині із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Зорю моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.